Всім привіт! Багато хто задається питанням, настали невизначені часи терор і насильство, війні і стихійні лиха, епідемії та хвороби. Може, духовний напрямок, церква і віра в Бога більше не актуальні? Чи потрібно продовжувати вкладатися в церкво Боже? Відповідь це першочергове, все залежить від Бога і нашого ставлення до Нього, до Його слова і його праведників. Від нього залежить життя або смерть, благословення або прокляття, перемога або поразка, колапс або стабільність. Господь дає перемогу, життя, смерть і весь цей матеріальний світ, північ, захід, схід і південь повністю залежить від Бога. В Біблії написано, що до країв землі війни зупиняє Бог. Війна вже давно закінчилася, якби люди всі ці роки читали і виконували Біблію. Більше того, війни би не було. Якби люди покаялися, прийшли до Бога, Бог би давно розставив усі крапки. але люди йдуть від реальності і перебувають в ілюзії. Тому ми, церква, Слово Боже, хочемо надих. Вас вірити в Бога, який може творити неможливе і воскрешати мертве. Ми молимося, щоби прийшло спасіння, пробучення, покаяння. Воля Божа примножилася. І щоб ми, як народ, відкрили свої серця. На нашій землі так довго був дух свободи, століттями люди прагнули до неї. Молимося, щоб люди прийняли і усвідомили свободу, куди є Бог, і щоб ця земля стала землею святих, тому що справжня свобода буває тільки в Бозі і тільки з Богом. Якщо Бог когось змільний, будуть завжди вільні. Тому повертайтесь в реальність, щоб була свобода, щоб мертві воскресали, щоб нереальність ставало реальним. З ілюзії повертайтеся до Бога. Чуйте нас, не відкидайте Божих посланців, Напишіть нам і підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко. І нехай Бог збереже вас.